Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се хрещає. Сьогодні, дорогі браття і сестри, є віддання празнику Йордану, дев'ятий день, а також ту найсвятішу офіру Євхаристії ми сьогодні разом складаємо перед маєстат Всевишнього Бога в Троїці Святій Єдиному за прожиті роки для отця Володимира і просимо о Боже благословення і опіку Марії на дальші роки його життя. Дорогі браття і сестри, один проповідник про людське життя окреслив так, щоб краще людині було зрозуміти, що таке є людське життя. І він говорить про потяг. Каже, подивіться, їде потяг. І хто в тому потязі є? Люди. А чи є люди всі одного віку? А певно, що ні. Є мама, яка має на руках маленьких, маленьке дитя, є хлопчик, який має десять років, є старша людина, яка має п'ятдесят, і, можливо, найстарша з паличкою, яка має вісімдесят чи дев'ятдесят. І приходить зупинка, і треба виходити з того потягу. І виходять всі. І той, який має рочок, і той, який має двадцять, і той, який має дев'ятдесят. Так, дорогі браття і сестри, наше життя, його можна дійсно прирівняти до того потягу. Так, коли є день народження, і той потяг рушає. Але коли буде наша зупинка, то ніхто не знає. І день смерти є різна. І дітей, і малечі, і середнього, і старшого віку. То є реальність, від якої ніхто не втече. Багато людей не прожило такого віку, як отець Володимир. Багато. І то ми підемо на цвинтар і побачимо, навіть діти, молоді особи, в розквіті сил, є також і старший вік. І тому сьогодні ми є зібрані на тій святій літургії подячні, щоб разом з Отцем помолитися і подякувати за тих вісімдесят років прожитих його життя. А життя було різне. Народився перед війною, війна, післявоєнний час. В тому це покоління прийшло через різні труднощі. І холод, і голод, і брак хліба, коли вбивали віру в серцях нашого народу, коли вивозили в Сибір, коли закладали колгоспи. І це не було легко. Але те покоління отримало ще від своїх батьків, бабців, дідусів дар святої віри. Віру, яку нам передали наші діди і прадіди. І тому, коли сьогодні про ту віру забувають, просто забувають. Ми бачимо, яке становище сьогодні греко-католицької церкви. Про неї ніхто не говорить. Та якби вона взагалі не існувала. А вона, вона врятувала націю. Вона врятувала народ. Не було б греко-католицької церкви, не було б України. Не було би. І той, хто є свідомий, знає, знає добру історію, той може то ствердити. І сьогодні, дорогі браття і сестри, отець Володимир, як звичайно, виріс, жив, працював, пішов в те, в те життя. Був пан інженер. І пам'ятаю, як я прийшов на парафію, властиво він був в моєму віці. Отець Володимир такий був, як я прийшов на парафію, як я зараз. Тут був хор великий, любив співати, на заводі співав в хорі.
Пан Сомик покійний, диригент. То було життя, життя початок дев'ятдесятих, то було життя такої великої надії. Великої надії. Ми говорили, що ми дякуємо Богові, що Україна повстала без зброї, без одного вистрілу. Але, мабуть, ми думаю, ми не вміли оцінити того дару Божого, що ні? Мабуть, так. Ми не вміли дякувати Богові, що є Україна, держава, за яку віддавали життя багато поколінь. Ми то взяли, якби нам належало. І не сказали Богові дякую. І це, мабуть, образило Господа Бога. І той допуск Божий є сьогодні. І властиво, це дійсно було таке життя, де було брак священників. Брак священників, дорогі мої. І тоді відкрилися Станіславові семінарія, де світлої пам'яті владико Софрон Дмитерко. Він організував для таких людей, які мали вищу освіту, на семінарію. Тому що жниво велика, робітників мало. В семінарії таки треба було навчатися шість-сім років. Але то, але то парафії, то люди відкриваються церкви. Я то згадую, знаєте, і так не раз чув від людей, які не мали церкви, села, які будували церкву, як то люди казали, отче, які ми щасливі, ми найщасливіші. Ми вже на друге, на третє село не йдемо на службу Божу. Ми вже маємо свою церковчу святині. Та люди віддавали останні. Пригадайте ті дев'ятдесяті роки, де церкви замкнені були. Як то люди переживали і тішилися, ми найщасливіші, ми маємо в селі церкву, ми маємо службу Божу, ми маємо священника. То була, то була така велика радість, якій меж не мало. То сьогодні їм, їм, їм все одно, є церква чи нема, і так далі. Сів на авто, поїхав, то вже інші часи є. Але на, в тих часах, то люди направду після того московського більшовицького терору, то вони так наповнялися ті серця радістю, такою веселістю. Ми дякуємо Богу, що в нашому селі є церква, що ми маємо священика, що ми маємо службу Божу, що ми маємо до кого піти. Та люди так було. Люди все давали для церкви. Люди будували доми священникам, плебанії, щоб священник був на місці, щоб мав де. То була велика жертва. Нині вже тої жертви немає. Абсолютно. А тоді була направду, та була спрага, того Слова Божого. То була та спрага тої істини, того співу. Та пам'ятаю, то не було ради, бо є різні випадки були. Треба було, то приходять, вмирає, треба йти сповідати, а там до Янова міг запізнитися і на пів, на годину. І люди не розходилися. Не розходилися, дорогі браття і сестри, люди знали, що священик, якщо запізнився, мабуть, є там якась справа поважна. І то католицькі священники, знаєте, направду, ті, які вийшли, і це то було, то була дуже важ, важка праця. Направду важка праця була. І тоді владика Дмитерко, він розумів ту ситуацію світлої пам'яті, що треба, треба священників. Бо інші, саме знаємо, яка то була навала е, зі сторони православ'я і так далі, то люди підходять, нема священиків, священики там, де... Ой, то не буду говорити тут. І в тому часі, властиво, як отець, яко мав вищу освіту, бо пан інженер, само собою, то та генерація, отець Євстахій і інші, які в Станіславові висвятилися на священників. Е, хіба світлої пам'яті єпископ Софрон Дмитерко. І почалося те життя. Так воно різне було, дорогі мої. Ми, отець хіба двадцять вісім років священник. І то було різно те духовне життя. Нелегке було, само собою, знаєте. І я, от як то все приходить, знаєте, на своє місце. Я деколи сварився, і добре сварився, я то визнаю. Прошу отця, де там мав бути все? Нема. Люди, а тоді ще біда мобільних не було. Дозвонитися, то нелегко було, знаєте, нас мало було. А я собі згадав того року Різдво. Я кажу, що я був такого віку, отець Володимир був такого віку, як я сьогодні. І зранку дзвонить до мене п'ятій годині, прошу отця, треба їхати до Янова після пастирки. А я відкрив очі і думаю, де я є? Я не можу встати. Я не поїхав, ні, там були священники, але я мав мати проповідь. Я не поїхав. Я не міг. І розумієте, і в тому часі я тепер розумію. Пам'ятаю, був парастас, я то вам не раз розказував проти чотириста шостого будинку в приватних будинках. Мене не було, отця Володимира немає на парастасі. Але друга чи третя година вночі хтось де. Отець Володимир йде на парастас. Заспав. І я вірю, міг заспати. Бо хватало було такі моменти, що варто було сісти тільки на канапу чи на крісло. І людина спала. Так.
І ті тяжкі часи для нашої парафії. Дуже тяжкі. Після двохтисячного року ті часи війни, непорозумінь. Коли нас залишилося троє, я, отець Володимир і покійний отець Стефан. І війна, і непорозуміння, і суди. І, власне, то були такі часи великої праці, направду. Дуже великої і жертвенної праці. Він завжди бігав, він не ходив. Вже сьогодні так не бігає, звичайно. Але то завжди бігав. Мав таке відкрите серце, відкрите серце, відкриту душу. Такі копоті були на Прилбицькій в кінці, там де двохповерховий будинок, вони залишилися сиротами. І він по всіх інстанціях ходив, щоб тим сиротам вибити квартиру. То є правда. І він вибив. Але то треба було находитися. Дуже тяжко находитися. Не раз хто є за усопших, бачить, отець сповідає, бере торбу, іде там, де хліб, ну, що люди вірні дають жертву. Приходить до мене одного разу особа, каже, прошу отця, не буду казати, який, бо я знаю, який дім, але хай то буде це. Вона каже, я хочу, щоб отець Володимир похоронив. Кажу, добре, але хто ви є? І вона мені розказує, та особа, що ми дуже бідно живемо. Розказала свою трагедію, але нам дуже допомагає отець Володимир. Він кожного тижня приходить до нас, дає хліб, цукор, продукти, гривні. І він це не робив для реклами. Я навіть я кажу, що ми близько, я того не знав. Аж похорон мені відкрив очі. Особливо, що людина немічна, ну, старша, само собою. Але знає, що там є потребуючі, що треба допомогти, що там є брак хліба.
І тому отець Володимир, направду, має таке щире серце. Він міг прийти вже після непорочного зачаття з Миколаєм. Але він не забув, що є Миколай і щось треба скласти, принаймні побажати. Тому сьогодні, дорогі мої, в такий день, вісімдесят років, коли обходить отець Володимир, я завжди кажу молодим священникам: дивіться на отця Євстахія і дивіться, як бігає отець Володимир. Він би міг сидіти в хаті, але знає, що служба Божа за померлих, він іде. І тому дійсно та жертва того покоління, та така відданість, вона є дуже велика. І ми нині є зібрані на тій святій божественній літургії, дорогі браття і сестри, щоб подякувати Господу Богу за прожиті роки для отця Володимира, щоб просити для нього Божої опіки і Божого благословення на дальші роки, щоб той час, який Бог йому назначив, він є цікавий чоловік. Я вже вам говорив, він багато у Бога напросив. Я його запам'ятав від шістдесяти років, то він каже: о, хоч би ще одну п'ятилітку. Ну, сповнилося шістдесят п'ять років, він каже, хоч, хоч би ще одну п'ятилітку. І так дійшло до вісімдесяти років, знаєте. А тепер каже, хоч би ще подивитися, як то буде з тою Україною і так далі, як то вийде. Ну, Бог дав людині це право просити. І тому не просимо багато, просимо трошки, а Бог знає, кому що дати. Тому, добрий милосердний Боже, ми в сьогоднішній день біля того престолу заносимо наші спільні молитви і дякуємо Тобі за прожиті роки отця Володимира. І просимо, благослови. Благослови його на дальші роки життя, щоб був здоровий духом і тілом, щоб мав пам'ять, щоб дійсно до кінця свого віку вів те життя, бо то також нині церква зробила, таке, знаєте, коли є сімдесят років, священик має покидати парафію і йти на пенсію.
Ну, це також є неправильно, бо я знаю одного священника, який каже, я не знаю, якщо я піду з церкви, чи я буду жити. Модерні церкви відправляє і каже, тому що каже, я не бачу, я без, без церкви не бачу сенсу свого життя. То так трошки є по-світськи, сімдесят років, залишає плебанію, парафію, пенсію дають, правда, я не знаю скільки, але деколи справа не в пенсії, деколи справа священник, який служив і розуміє зміст, сенс престолу, значення престолу, то поза тим він не бачить свого життя. Абсолютно. І тому жичимо і просимо Бога оті щедре благословення для тих старших священників. І хай вони будуть прикладом для нас. Направду, таким прикладом посвяти, любові, жертви і для церкви, для свого народу. І хай Божа опіка їх супроваджує. Амінь.